Привіт! Давайте подивимося, з яких джерел вам черпати енергію. І починаємо. Так, тут у нас йдуть дорога, рух, пізнання чогось нового, розкриття таємниць. Щоб до вас йшла енергія, вам потрібно не сидіти на місці. Так. Дбати за своє матеріальне становище. Ніжніше відноситися до протилежної половини, так? Менше контролювати, ставитися до контролю поблажливо, так? Ви людина, яка любить все тримати під контролем. Треба відпустити цей контроль для того, щоб зрозуміти щось ба більше. Ну і знову говориться про дорогу, так? Зменшити свій контроль над всім. Так? Ви не атлант, землю тримати на собі не треба. Трава буде рости, сонце буде сходити, так? Неважливо це все тримати в своїй голові. І знову карта виходить нам дороги, подорожі, шляху, пізнання, розкриття якихось таємниць. Ось де ви черпаєте свою енергію.